72-га сесія Білоцерківської міської ради розпочалася з вшанування захисників, завдяки яким у громаді продовжується життя і працює кожна установа. Посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено підполковника Олега Пігулевського. Нагороду отримала його дружина. Подяки від міської ради вручили батькам трьох військовослужбовців, наших земляків, які зараз боронять нашу державу і яких командири частин відзначили за мужність та самовіддану службу. Також депутати ухвалили рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Білоцерківської громади» ще 24 героям посмертно. Це визнання громадою цінності жертви, яку принесли наші герої заради кожного з нас. Після вшанування розпочалася основна частина сесії, на якій депутатами було розглянуто близько 240 питань.
Сьогодні депутатами було розглянуто ряд важливих питань. Хотів би зупинитися, зокрема, на таких. Сьогодні депутатами підтримано меморандум по співпраці нашої громади із Маріупольською міською громадою щодо будівництва соціального житла. Також було виділено земельну ділянку, яка дасть право забудови. Це житло буде збудовано для жителів міста Маріуполь. Будівництво даних будинків заплановано за рахунок саме бюджету міста Маріуполь. Також одним із ключових моментів депутатами підтримано звернення до акціонерного товариства «Укрзалізниця» щодо безперешкодного доступу до перонів на нашому залізничному вокзалі. Також депутатами внесена була пропозиція щодо додатково до звернення додати абзац, який стосується пішохідного підземного перехіду на вулиці Томилівська Східна через наші залізничні колії. Це звернення було результатом роботи нашої Ради безбар'єрності, яка в нашому місті активна, працює. Всі ці заходи направлені на те, щоб зробити наше місто комфортним для проживання для всіх без виключення, в тому числі людей з інвалідністю. Також депутатами було підтримано питання, які стосувалися реформи галузі медицини та транспортної реформи, які проходять зараз в нашому місті. Традиційно для сесії Білоцерківської міської ради було розглянуто питання щодо допомоги нашим Збройним силам України.